Добрий день, розумні і кмітливі дітки. Ви знаєте, що з приходом осені люди збирають врожай не тільки на городах, але й в саду. Дітки, а що росте в саду? Правильно, там ростуть фрукти. Фрукти – це їстівні плоди деяких дерев. Послухайте загадки і відгадайте. Будьте уважні. Соковите, червоненьке, жовте, зелененьке, круглобоке, солоденьке. Що це?
Яблуко.
Цей фрукт на смак добрий і на лампочку схожий. Жовта лампочка висить, з'їсти нам себе велить.
Груша.
Знають цей фрукт діти і люблять його мавпи. Родом він з жарких країн, у тропіках зростає. Що це?
Банан.
Сонечко маленьке, кисло солоденьке, на частини поділю, своїх друзів пригощу. Здогадалися, що це? Корисне з вітаміном С.
Апельсин.
Погляньте, яка синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить вас влітку.
Слива.
Ця жовтогаряча пані в бархатистому жупані і солодка, і пригожа, на компот варення гожа. Що це?
Абрикос.
Цього фрукту по шматку в чай додам я для смаку, запашистий і кисленький, наче сонечко жовтенький.
Лимон.
Схожі та не апельсини, мають золотисті спини, під ялиночку кладуть, влітку їх не продають.
Мандарини.
Зверху трохи він колючий, а всередині пахучий, соковитий та смачний. Літа сонячного син. Що це?
Персик.
Які кмітливі! Всі загадки відгадали. А як назвати все це одним словом? Правильно, це фрукти. Молодці!